Владиславе, привіт. Розкажи, як проходить тренувальний процес команди у підготовці до завтрашньої гри з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Ну, тренування проходить у штатному режимі. Всі хлопці стараються, готуються до непростого суперника «Металіста» в наступному матчі.
У команди минулий тиждень видався доволі яскравий, була перемога у Миная. Ти забив м'яч. Ти забив м'яч у грі минулого тижня, також ти забивав у грі проти Вереса. От розкажи взагалі, ти граєш на позиції захисника, як тобі так вдається, що ти вже другий матч поспіль один з кращих бомбардирів у команді?
Ну, приємно, звісно, забивати м'ячі. І просто хочу, виходжу на кожну гру максимально сконцентрований, е, хочу допомогти команді вигравати і так виходить, забиваю.
Команда доволі давно не перемагала. Ось минулого тижня нарешті була перемога. Розкажи, який взагалі емоційний фон зараз у команді, що сказали тренери, можливо, керівництво?
Е, Емоційний фон е, дуже добрий зараз. е, Всі на підвищеному такому стані, е, всі хочуть перемагати надалі.
Після гри завтрашньої з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» у команди буде така невеличка перерва на матчі збірних. Розкажи, от чи є бажання продовжити оцю переможну ходу і піти на перерву знову-таки переможцями, або хоча б здобути якийсь позитивний для себе результат?
Ну, звісно, хочеться, ми зробимо все для цього.
Все, дякую тобі, успіху у завтрашньому матчі.
Дякую.